У березні командир мені сказав, що я йду на завдання. Нас відправляли в шосту бригаду. Ми прийшли туди. Мені сказали просто йти вперед. Я не знав, що робити. Це було вночі, я не знав, куди йти, але мені сказали йти вперед. Мені дали рацію. Поки я йшов, вгорі були дрони. Три дні йшов дощ, і я був під дощем. В якийсь момент я сховався під кущем. Потім я вирішив рухатися в напрямку голосів. І Якийсь чоловік запитав мене, хто я. В день, коли мене евакуювали, авто було на вулиці. І коли ми йшли до авто, мене тримало двоє чоловіків. Раптом я зупинився і в цей момент пролунав сильний вибух в нижній частині тіла я відчув кров і перестав відчувати ноги. Ми повзли на колінах, щоб сховатися в підвалі. Хлопці, які супроводжували мене, отримали поранення, а я не помітив цього одразу. Це відбувалося вночі, і російський дрон зробив скид на нас.